Я вже казав у попередньому про те, що під 60% має генеруватися атомною електроенергією, але я зауважу, Україна має збудувати повний цикл. Це видобуток, у нас є видобуток, збагачення і утилізація. Ще при Порошенко, здається, були підписані якісь угоди з, як вона називалась, Вестхаус чи якось так, вже зараз я не пам'ятаю, компанія американська в процесі переходу на західне паливо замість московського. Значить, казали вони, що хочуть збудувати могильник у Чорнобильській зоні. Адже якщо у вас немає могильника, то використовувати ці збагачені уранові стержні, ну, а де ви їх потім будете <laughs> дівати? Куди? Якщо у вас нема могильника, ви не можете просто їх так викинути в ліс, у річку. Потрібен могильник, і це дуже серйозні речі. І коли у вас немає де його захоронювати, то ви не незалежні. Це фейкова, це бутафорна незалежність. Ви залежні абсолютним чином від тієї держави, яка у вас погодилась приймати на захоронення ці стержні, ці уранові. Так ось, мав би збудуватися могильник, але в нас немає збагачення. Ми відвозили наш уран, ми видобуваємо уран в Кіровоградській області. Це, до речі, не так далеко від того села, де живе мій брат, звідки родом моя мама. Так ось, видобуток є уранової руди, причому видобували ще з радянських часів відкритим способом. Це взагалі жах, але ми зараз не про це. Видобуток є. Могильник, наче, я не знаю, зараз з війною, може, вона їм завадила це збудувати, а може, вони встигли збудувати. Ну, я точно знаю, що плани такі були, значить, збудувати могильник для цих відпрацьованих уранових стержнів. А ще має бути цикл збагачення, і це Україна має на цьому наполягати. Це невід'ємна складова частина нашої енергетичної незалежності. Допоки в нас не буде збагачення урану в Україні, збудований повний цикл: видобуток, збагачення, використання і захоронення, могильник, ми не енергетично незалежна держава. Я розумію, що нам скажуть, що ядерну зброю ви можете збудувати. Так, можемо, але ж про це не потрібно ніде казати. Тим не менше, з цього потрібно починати. Не з того, що от ви знаєте, давайте Україні повернемо ядерну зброю. Хто, як, яким чином? Потрібно починати з малого. Початок має бути, нам потрібне збагачення урану, збагачення у мирних цілях. І це Україна має просто на цьому наголошувати, що це необхідна складова нашої енергетичної незалежності. Так ось, атомна енергетика, а 40, ну, від 50 до 40%, ось що має бути. Вітер, вітер, ну, сонце і гідро, так, відновлювальні джерела. Для балансування, ви всі це знаєте, використовують або ці накопичувачі, тобто зайву енергію, яку нема куди дівати, її використовують. Наприклад, Нідерланди, Німеччина, Данія, вони виходять з цього як? Зайву енергію вони пускають на гідроліз води і виробляють водень. Ви знаєте, що для того, щоб з води зробити водень, потрібно <laughs> дуже багато електроенергії. Так ось вони її пускають на те, що виробляють водень. А цей водень потім можна спалювати. Зріджений водень десь зберігається, потім його можна спалювати, цей водень. І знову ж таки, ось вам приклад ну, накопичення є, ви розумієте, там мільйон способів накопичування. Щоб ви ще зрозуміли різницю між нерозумними австрійцями, ось дуже нерозумні австрійці, які не розуміють теми балансування і так далі. І дуже розумні слов'яни. Ось бачите, це Братислава. Знаєте, що там димить? ТЕЦ, яка працює на мазуті або на вугіллі, вже зараз я не пам'ятаю. Ось вам різниця. Дуже розумні слов'яни, ну це Братислава, це їхня столиця. І дуже нерозумні австрійці. В Австрії ви фіг побачите, щоб отак от в центрі міста отаке димило. Ну ніде ви такого не побачите. Зате ви переїжджаєте кордон, ось там кордон. І тільки заїжджаєте, і от таке, я не знаю, чи мобілка зараз забере, але вони ген-ген-ген до горизонту, аж отам от, якщо придивитеся. І я там їздив, просто наче ліс, ліс цих вітряків. Тут вам не море, як у Данії, ні. Це просто звичайне поле. Це, до речі, дуже схожа місцевість і географія на українську. А ось там факели. Ось, якщо навіть придивитися, не знаю, чи вам видно, спалюють газ. От молодці. Так тримати.